Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту, спортивна пара з фігурного катання Софія Голіченко та Артем Даренський посіли шосте місце у короткій програмі кваліфікаційного турніру на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять шостого року в Мілані. Незалежно від результатів, усі дуети вийшли до довільної програми, яка відбудеться у суботу, двадцятого вересня о дев'ятій тридцять за київським часом. Для отримання ліцензії вони мають потрапити до топ-трійки. Стартувала реєстрація на третій сезон «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги, де учні вестимуть суперечку вже з дванадцяти видів спорту – баскетболу, баскетболу три на три, біатлону, волейболу, гандболу, легкої атлетики, настільного тенісу, регбі п'ять, спортивного орієнтування, футболу, черлідингу та шахів. Також запроваджено розширення вікових груп. Цьогоріч змагатимуться за перемогу зможуть учні молодшої, середньої і старшої школи. Це дозволить залучити ще більше дітей до активного способу життя. У минулорічному сезоні проекту взяли участь сорок чотири тисячі сімсот дванадцять команд з двадцяти п'яти регіонів держави, що становить понад сімсот тисяч учнів. Проект ініційовано президентом України. Він реалізується державною установою Агенція учнівського, студентського та масового спорту України за підтримки Міністерства молоді та спорту України, Міністерства розвитку громад та територій України та Міністерства освіти і науки України. Мета проекту – дати кожній дитині можливість реалізувати себе через спорт, відчути командну гру, підтримку одне одного і силу спільної перемоги. Успенська площа міста після яскравого фестивалю Дніпра знову стала епіцентром знакової спортивної події, але вже національного масштабу. У межах проекту «Олімпійський тиждень», який проходить під патронатом Національного олімпійського комітету України, відділення НОК України у Дніпропетровській області спільно з управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, тут відбулося грандіозне свято здорового способу життя Всеукраїнський Workout Fest дві тисячі двадцять п'ять. Успенська площа міста після яскравого фестивалю спорту Дніпра знову стала епіцентром знакової спортивної події, але вже національного масштабу. У межах проекту «Олімпійський тиждень», який проходить під патронатом Національного олімпійського комітету України, відділення НОК України у Дніпропетровській області спільно з управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, тут відбулося грандіозне свято здорового способу життя Всеукраїнський Workout Fest дві тисячі двадцять п'ять. Він зібрав близько двохсот учасників з вісімнадцяти міст держави, серед яких були і завсідники подібних змагань, бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, десантно-штурмових військ Збройних сил України, яким серед інших, як і всім, хто сьогодні боронить кордони нашої держави на війні проти клятого ворога Росії і дає змогу жити та проводити різноманітні заходи, у ході стислої урочистої церемонії відкриття подякував директор Всеукраїнського молодіжного центру, президент Всеукраїнської федерації «Воркаут» Денис Мінін.
Не було б сьогоднішніх змагань, Не змогли б атлети встановлювати рекорди, не могли б ми з вами пити каву, ваші діти відпочивати на майданчиках і просто проводити гарно час в нашому місті Дніпро і по всій Україні, якщо б не Збройні Сили України. Тому пропоную надалі підтримувати Збройні Сили України, України, донатити, платити податки, вести здоровий спосіб життя і займатися спортом, щоб ми були сильні і спроможні захистити свою країну і переламати скаженого нашого сусіда русню.
Зібрання привітав, подякував та побажав успіхів начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов. Серед іншого, очільник зазначив, що наш мегаполіс на сьогодні по праву беззаперечно один з лідерів руху воркауту в Україні. Він став не тільки невід'ємною частиною фізкультурно-спортивної і патріотично-виховної роботи у загальноосвітніх навчальних середніх закладах, до занять ним на чисельних майданчиках залюбки долучається молодь та інші версти населення.
У нас є багато секцій в загальноосвітніх навчальних закладах, так і відділень з воркауту. Зараз секція воркауту і напрямок воркауту працює в п'яти загальноосвітніх навчальних закладах, тому можуть, можуть і діти прийти, і дорослі там, до двадцяти трьох років, і прийти навчитися воркауту і змагатися як інші. Сьогодні також і приймають участь не тільки діти із Федерації воркауту «Спортсмен», а й військовослужбовці з підрозділів. Дякую федерації, що ми довгі роки поспіль проводимо ці змагання і привчаємо і для, як для глядачів, так і для мешканців міста, що спорт – це модно.
Цьогоріч у ході вже тринадцятого за ліком всеукраїнського Workout Fest дві тисячі двадцять п'ять нагороди були розіграні у декількох дисциплінах: стрітліфтінг, змаганнях з підтягування та віджимання на брусах з додатковою вагою, а також командних іграх на час, робили спроби встановити нові рекорди серед різних вікових категорій та з'ясовували сильніших у фрістайл-батлах, де практично усі без перебільшення учасники продемонстрували свою витривалість, силу і майстерність. Свої відзнаки золоту і бронзову отримала і Мирослава Амбразевич, яка воркаутом активно займається три роки.
Вже не вперше, бо займаюсь вже майже три роки. Мені дуже подобається і знаю, що багатьом подобається, бо це потрібно розвивати молодь, і нам всім це дуже круто, і нам це подобається.
Задоволеним традиційно виглядав і беззмінний організатор та амбасадор усіх різноманітних турнірів та змагань з воркауту, віце-президент Всеукраїнської федерації Гауранітай Шуліка, якого тішить те, що всі крок за кроком щоразу покращують власні результати, дорослішають, міцнішають та розвиваються у напрямку побудови здорового покоління, від якого буде залежати життя країни вже у недалекому майбутньому.
Діти вражають, не можна перелічити Кожний видатний результат, бо інтерв'ю просто не вистачить, тому ті, хто сьогодні тут був, вони відчули цю атмосферу, а для нас важливо, як для Федерації воркауту України, спільно з управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики, робити такі заходи, аби заохочувати ще більше молоді до активного та здорового способу життя.
Він, як відомо, добра передумова і фундамент для досягнення успіху і здійснення творчих планів у всіх сферах існування людини, сприяє високому функціональному рівню і працездатності, стає запорукою гарного самопочуття, бадьорості, загартовує волю і силу духу. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.